Вчасно про події в краї на телеканалі Tysa один. В студії працюють Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Доброго дня! В Ужгороді посилять контроль за виділенням землі під забудову. Кілька земельних проєктів рішень було подано на розгляд чергової сесії міської ради. Голосуючи, депутати звернули увагу на сумнівний дозвіл на будівництво поблизу Ужгородського стадіону «Автомобіліст». На ділянці, проданій під індивідуальну забудову, наразі зводять багатоповерхівку. На прохання мешканців району та самих депутатів цією справою займеться новий прокурор міста Володимир Гаврилюк. Загалом в Ужгороді зараз ведеться понад десяток несанкціонованих забудов зелених та прибудинкових зон.
Проблемою ще минулого року ми займалися, і ще я, будучи депутатом, також нею займався. Але державна інспекція архітектурна, яка мала це контролювати, яка може призупинити будівництво, яка може ставити штрафи в десятки, сотні тисяч гривень, самоусунулася. В свою чергу ми прокуратурі всю документацію дамо, і, і якщо вийде відіграти назад, це буде дуже добре. Ну, але це ми можемо з допомогою прокуратури і Д Б К тільки зробити.
Павла Нагірного екстрадували з Угорщини в Україну. На пункті пропуску Тиса угорська сторона передала його українським правоохоронцям. Як повідомили в прокуратурі Закарпатської області, Павло Нагірний обґрунтовано підозрюється в вчиненні трагічного Д Т П, у якому загинули тридцятидворічна жінка та її дочка, а також були серйозно травмовані двоє дітей. Він уникав правосуддя, був оголошений у міжнародний розшук та шостого квітня затриманий у столиці Угорщини, місті Будапешт. Наразі Павло Нагірний перебуває під вартою. Галасливі сусіди, мешканці вулиці Швабської в обласному центрі скаржаться на постійний шум зі сторони нічного закладу, який знаходиться поруч їхнього будинку. Обурені ужгородці кажуть, хочуть засинати в тиші та спокої, утім, щоночі змушені слухати гучну музику. Протягом трьох років вони зверталися до місцевої влади, аби та посприяла у вирішенні проблеми. Утім, всі скарги залишилися поза увагою чиновників. Наразі мешканці Швабської просять допомоги у нової влади. Мешканці вулиці Швабської в Ужгороді невдоволені роботою нічного закладу, який знаходиться поруч їхніх помешкань. Люди скаржаться, через гучну музику, яка лунає в клубі, вони не можуть стулити очей. Пан Петро живе на Швабській більше сорока років. Чоловік зізнається, останнім часом він та його родина змушені терпіти шум зі сторони сусідів чи не щоночі.
Коли це кафе відкрилося, неможливо спати ночі. Зараз в мене внучка вісім місяців, Взагалі неможливо. Сну нема, хоч бери та йди у ліс. Землянку копай і там живи.
На безсонні ночі скаржаться ще десятеро людей. Обурені ужгородці кажуть, постійний шум більше не можуть терпіти ані діти, ані пенсіонери.
Ця музика не дає цьому кварталу, цьому району нормально відпочивати. Тут у мене брат, тут є жінка, тітка, котрій вже дев'яносто чотири роки, самий старший мешканець, яким ми можемо гордитися цієї вулиці Швабської. І вона теж ходить нервозна така. Так.
Зі скаргами на нічний заклад люди неодноразово зверталися до правоохоронців та місцевої влади, утім усі спроби виявились марними. Зараз мешканці Швабської сподіваються, нове керівництво міста піде їм назустріч і таки вирішить цю проблему.
На сьогоднішній день ми писали новій владі, теж зверталися з проханням вирішити цю проблему. На сьогоднішній день ми написали скаргу з вимогою на виконавчий комітет Ужгородської міської ради для того, щоб вони відізвали дозвіл на цілодобову роботу.
Водночас у міській раді запевняють, усі звернення вже почали розглядати, а ще чиновники обіцяють все владнати найближчим часом.
В усному порядку, чого на їхні скарги. Міська рада звернеться до санепідемстанції на цьому тижні для того, щоб санепідемстанція виміряла рівень шуму в цьому кафе, зрівняла його з допустимими рівнями шуму, які встановлені законодавчо, ну і дала відповідно свій висновок. Муніципальний відділ і відділ економіки будуть виносити на виконком наступний на початку травня місяця питання про призупинення цілодобового дозволу режиму до періоду вирішення справи по суті, до періоду вимірювання цих рівнів шуму.
Самі ж містяни вирішили стояти до кінця, адже переконані, їхні права на тишу та спокій порушують. Відтак вимагатимуть у влади відізвати дозвіл на цілодобову роботу нічного закладу.
Не в, не в Луганську, а в Ужгород.
Румун прилетів на парашуті в Закарпаття. Першими його помітили прикордонники відділу Солотвино під час моніторингу рубежу. Чоловіка у спеціальному спорядженні парапланериста затримали на відстані майже півтора кілометра від кордону. Чоловік мав при собі румунський паспорт, а також ліцензію на право керування планерами. Спортсмен пояснив, що здійснив стрибок з гори, але відбулася різка зміна погоди і він втратив орієнтування. Правопорушника доставили до відділу прикордонної служби для встановлення всіх обставин. На нього чекає суд, який визначить міру покарання. Молодість – велика сила. Молоді силачі Ужгорода розпочали боротьбу за звання чемпіона. Силові змагання серед старшокласників в обласному центрі відбуваються вже четвертий рік поспіль. Учні дев'ятих-одинадцятих класів демонструють майстерність у трьох видах силових навантажень – підтягування на перекладині, жим штанги лежачи та армреслінг. Традиційно чемпіонат із силового багатоборства проходить у два етапи – відбірний та фінальний.
Віктор полюбляє займатися спортом, особливо силовими видами, для яких, за словами юнака, потрібні не тільки фізичні якості, а передусім вольові.
Спочатку починати завжди важко. Спочатку тобі це не подобається, але потім, коли ти бачиш результат, результат, ти хочеш далі, далі, тебе тягне. Я просто хочу займатися для себе, для підтримки свого тіла. Ну, звичайно, як же без цього.
Олександр також почав займатися спортом задля підтримки фізичної форми. Хлопець мав серйозну мотивацію.
Я рік назад був якби плотним чоловіком і хотів би покращити свою форму. І зато почав ходити в зал, тренуватися багато. І я вважаю, що я достигаю своєї цілі. Ну це ще не кінець. Кожному хлопцеві хочеться мати красиве тіло. Та й кожен хоче бути якби сильніший, піти за межами своєї норми. І просто хочеться бути сильнішим.
Відбірний етап силових змагань триватиме з двадцять другого до двадцять п'ятого квітня. Щодня на базі іншої школи старшокласники різних навчальних закладів міста змагатимуться за право участі в фіналі. У попередні роки найкращі результати демонстрували учні першої, п'ятої і сьомої ЗОШ та Ужгородської гімназії, яка чи не найкраще оснащена спортінвентарем. Утім, більшість шкіл міста не спроможні забезпечити умови для розвитку силових видів.
Серед кращих назву першу школу, третю, восьму, п'ятнадцяту. Більшість не готові, тому що треба інвентар, треба штанги закуповувати, треба, значить, гімнастичні снаряди. Я думаю, що в перспективі це буде все, якщо нова влада або хто прийде до влади, будуть старатися зробити все краще для того, щоб у школах було все.
А поки влада не взялася створювати умови для силового розвитку юнацтва, по-своєму зарадити ситуації намагаються організатори змагань.
Школа-переможниця у нас традиційно отримувала штангу, от таку, як там стоїть, ну, трошки більше, там просто не, не вся вага на ній, там трохи більше ста кілограм. В цьому році, можливо, ми зробимо щось інше, тому що є така вже підозра, що може виграти якась та команда, яка вже штангу має. Значить, ми це вирішимо після того, як будемо бачити переможця. Ну, власне кажучи, це одна із цілей – пропаганда спорту і створення якихось, в міру наших сил, забезпечення які-, якимось інвентарем.
Фінал змагання відбудеться на базі Ужгородської школи номер три тридцятого квітня о чотирнадцятій нуль нуль. До участі запрошені всі охочі підтримати юних спортсменів.
Сезон відкрито. З двадцять п'ятого квітня в Ужгороді розпочинають сезон велозаїздів Night Ride. Родзинка першого – флешмоб із сухими фарбами, якими розмальовуватимуть любителів двоколісних. Відкриття цьогорічного сезону відбуватиметься під назвою «Вільні люди на велосипедах». Таким чином велолюбителі показуватимуть свою позицію щодо ситуації, що склалася в країні. Також для учасників готують чимало сюрпризів. Один із них – поїздка до Кракова. Збираються любителі двоколісного транспорту на площі Народній, далі прямуватимуть по центральних вулицях міста.
Традиційно будемо рухатися центральними вулицями міста, тому що вони найбільш адаптовані до катання. У нас, у нас буде супровід професійних, професійних чоловіків, котрі слідкують за, за правилами руху на дорозі. Ну, тобто нам допомагає Державтоінспекція. І в маршруті буде включений цей флешмоб, в маршруті буде включена музична програма, розважальна, буде розіграш багатьох призів. Закінчуватиметься, як і починатиметься на площі Народній. Тобто звідки ми стартуємо, там і закінчуємо, і там буде розіграш, і буде, можливо, ще якесь пригощання. Тобто, ну, найосновніша вимога – це велосипед і хороший настрій, це наші, наші традиційні вимоги. Якщо ви хочете взяти участь у, у флешмобі з сухими фарбами, вам варто одягнути щось світле.
Для творчості обмежень не існує, що яскраво підтверджують вихованці медико-соціального реабілітаційного центру «Дорога життя». Сьогодні центр об'єднує більше сорока дітей і двадцять п'ять молодих людей із особливими потребами. За словами директора центру Олега Кириленка, всі його вихованці талановиті і громадськість повинна це бачити. Чергову таку нагоду особливі люди подарували відвідувачам облмуз драмтеатру.
Подібні інтегровані концерти за участі своїх вихованців керівники реабілітаційного центру «Дорога життя» намагаються проводити до всіх великих свят.
Головна ціль – це привернути увагу суспільства до проблем людей з інвалідністю, показати їх е, таланти, їх можливості, формувати позитивну думку е, соціуму по відношенню до цієї категорії, ну і забезпечувати поступову інтеграцію цих людей в соціум. Коли розвиваємо і ми, і батьки, і коли є таланти, то, безумовно, все це проявляється. Ви знаєте, вони всі талановиті, відверто.
Примою вечора, безумовно, стала Уляна Кастран. Дівчина – справжній приклад людини, яка піднялась над своєю недугою задля високої сцени. Нині Уляна – лауреат низки співочих конкурсів, а в травні представить Україну на концерті в Швеції. Співачка виконуватиме відомий класичний твір «Аве Марія» у супроводі шведського симфонічного оркестру. Готує дівчину до виступу, як і п'ятнадцять років поспіль, Валентина Зелінко.
Кожен раз оберту нового е, дістає наша робота, тому що спочатку ми займалися тільки поп-музикою, тепер ми вже перейшли навіть і на класичні твори.
Так що такого роду у нас робота. Вона дуже особлива дитина, вона дуже працелюбна. Цю працелюбність, напевно, нам всім треба позичати в неї. Вона дуже активна дівчинка в роботі, дуже сприймає гарно матеріал, взагалі дуже хороша людина.
За межами концертного залу можна було придбати платівку Уляни Кастран, уже шосту авторську. Також у холі муздрамтеатру розгорнули виставку прикладної творчості вихованців центру. А за сприяння фонду імені Гаврила Глюка відбувся традиційний благодійний аукціон картин закарпатських художників.
Кожен художник не байдужий до хворих дітей, і вони як можуть намагаються допомогти тим дітям. Якщо люди придбають картини, значить, ці гроші підуть на цей на фонд дітей «Дорога життя», щоб, може, хоч трішечки їм покращити їх, їхні умови, на їхні потреби.
З експонованих двадцяти п'яти полотен придбано декілька, загальною вартістю майже десять тисяч гривень.
На цю годину у нас все. Більше інформації у випуску о дев'ятнадцятій та на сайті тиса один крапка ті ві. З нами ви в курсі найважливіших подій, тож вмикайте нас вчасно. Побачимось!